Шановні гості, під час сигналу оповіщення повітряна тривога просимо вас організовано перейти до укриття. Одинадцятикласники слідують праворуч через вхід з вулиці до нового укриття, а першокласники разом із класними керівниками до старого укриття. Тож, доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі, батьки та гості. Для вас виконала музичну композицію про Україну учениця 11 Г класу Юлія Одерій.
Вітаємо вас на нашому традиційному, але кожного року особливому святі першого дзвоника. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Тримається гідно наша держава!
Нас ЗСУ надійно захищає.
Освітній процес ліцей наш розпочинає.
На жаль, війна досі триває. Приносить руйнування, втрати, нестерпний біль в кожну українську родину. Тож, вшануймо хвилиною мовчання пам'ять випускника Кременчуцького ліцею номер 4 Кремінь Давида Кострова.
Та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Оголошується всеукраїнська хвилина мовчання. Сьогодні двері нашої школи вкотре відчиняються для першокласників, таких красивих, схвильованих і радісних.
Тож, вітайте! Перший Я клас «Інтелект України». У дивовижний світ знань вас поведе ваша перша вчителька Олексієнка Марина Миколаївна. Вона має невичерпне терпіння, доброту, розуміння та ласку. Привітаємо їх гучними оплесками.
Вітаємо учнів першого Б класу.
Для вас відкриє нові шляхи у країну знань та зігріватиме вас під час труднощів шкільного життя ваша перша вчителька Іващенко Ірина Григорівна.
Вітаємо маленьких школяриків першого В класу. Навчить вас не тільки читати, писати і малювати, а й бути чемними і вічливими, дружити по-справжньому. Ваша перша вчителька Радчич Ірина Васильівна.
А для нас, одинадцятикласників, цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він прокладе межу між дитинством та дорослим життям. Дорогі друзі, давайте привітаємо один одного гучними оплесками.
Урочистий захід, присвячений Дню знань, оголошується відкритим.
Шановне товариство, приймайте слова вітання від директорки ліцею Тетяни Андріївни.
Вітаю, мої дорогі учні, вітаю, шановні батьки і дуже дорогі.